Львівський художник Ігор Гапон готує розписи до церкви у гуцульському селі Криворівня. Роботу наразі робить у власній майстерні. Розписує церкву вдома, як би парадоксально це не звучало. Річ у тім, що розписи дерев'яної церкви вісімнадцятого століття у Криворівнянській церкві відновити уже неможливо. Тому вирішили завішати їх іконами на полотні.
Ми їх будемо зберігати, тому що це все-таки чиясь праця, ми їх зафотографуємо, задокументуємо і просто на них ми повісимо ці мої роботи, навіть так, щоб відстань, щоб вони не доторкалися до них.
Зараз малює чотирьох євангелистів, які вмонтують у вівтарній частині. Сюжет зберіг від старих фресок, а стилізував під українське бароко. Церква у Криворівні є легендарною і через місцеву бабусю Одосію. Коли радянська влада хотіла спалити цю церкву, бабуся закрилася у ній і сказала палити разом із нею. Вони відступили. Так Одосія врятувала святиню. Її портрет теж намалював Ігор Гапон і передав у фонди Національного музею. Пан Ігор любить малювати портрети старших людей.
Малюєш цю стареньку бабусю згорблену, якій вже вісімдесят, а були такі, що й дев'яносто років. Просто серце щемить, ти бачиш, яке тяжке життя прожила ця людина в горах. Потім проходять роки, картини вже зроблені, готові, я приїжджаю, мені люди говорять, отже, Ігоре, немає цієї бабці Василини, яку ти яку ти малював.
На кілька місяців щороку оселяється у гуцульській Криворівні, селі, де відпочивали Франко, Коцюбинський, Леся Українка. Там змальовує пейзажі і місцевий колорит. Зараз саме домальовує гуцульську хату Гражду.
Зараз дуже мало збереглося гуцульських гражд, але в Криворівні є дві. Одна ще правдива, там трошки високо в горах, я колись добрався до неї, а ця це вже просто як музей відновлена на основі матеріалів, якою вона була колись.
Звідти привозить портрети гуцулів у народних строях. Каже, особливо люблять позувати діти.
І коли закінчилося от уроки, всі прибігли до мене в майстерню, щоб подивитися картину. Але коли побачили портрет, як їм все сподобалося, що от справжній художник намалював їхню подругу от в гуцульському народному одязі, всі почали просити: малюйте мене, малюйте мене.
З численних пленерів привозить пейзажі Криму, замки Західної України, церкви Київщини і, звичайно, львівські краєвиди. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.